Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. Сьогодні в мене розпаковка посилки, яка чекає мене вже місяць, поки я одужаю. Отже, розпаковка посилки з інтернет-магазину «Геліос». І тут цілих сімдесят п'ять позицій. Я купила як квіти, так і овочеві культури. Відео, щоб не було занадто довгим, я розіб'ю на дві частини. Одна частина з квітами, а інша з овочевими культурами. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним, тож поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Отже, спочатку квіточки.
Ну що ж, розпаковуємо посилку. На ній вказана адреса магазину і телефони для зв'язку. Замовляла сімдесят п'ять позицій, але декількох не було, тому і обмовилась. Достаю свою накладну, ось такий величенький список з назвами, кількістю та ціною, все вказано. Загальна ціна триста п'ятдесят чотири гривні. І саме насіння. Я вважала, що насіння буде просто, е, зложені пакетики в посилку та й все. І тоді я вже буду розбиратися, де овочі, де квіти, але ж ні, подивіться. Вони розфасовані, перев'язані резиночками, і квіти до квітів, овочі окремо і окремо, е, трави з іншими овочами. Ну, класно! Гарний сервіс. Дякую дуже магазину. Мені менше праці. Все ось так ось вже розібрано і акуратно складено. Ну що ж, прибираємо зайве та починаємо розглядати квіти. А їх тут доволі таки багатенько. Ось така купа краси. В основному я брала багаторічники і трішечки є однорічних квітів. На зворотній частині кожного пакетика вказано, коли необхідно висівати, коли цвітіння, дата придатності та кількість насінин. Ну і, звісно, короткий опис сорту. І першою буде айстра страусове перо. Однорічник. Цей сортотип характеризується напівкулястим суцвіттям з ледь загнутими пелюсточками. В упаковці сімдесят насінин.
Айстра художня. Це німецький сорт, має ось такі вузенькі, тоненькі пелюстки. В упаковці сто насінин. Айстра помпонна. Теж німецький сорт, характеризується плескато-округлими суцвіттями. В упаковці сто насінин. Віола трикольорова. Віола – дворічна культура. Це німецький сорт, в упаковці тридцять насінин. А це віола швейцарські гіганти. Український сорт і в упаковці також тридцять насінин. Горошок запашний. Назва говорить сама за себе. Це однорічна витка культура з приємним ароматом. В упаковці десять насінин. Календула рожевий сюрприз. Однорічна рослина, кількість насінин нуль цілих п'ять десятих грамів. Цинія карусель. Німецький сорт, однорічник, кількість тридцять штук. Цинія пурпур принц. Український сорт, має такий гарний колір. В упаковці тридцять насінин. Висота рослини сімдесят п'ять сантиметрів. Міна. Міна лопатева або квамокліт. Це однорічник, має ось такі цікаві трубчасті квітки, зібрані в суцвіття китиці довжиною цілих двадцять п'ять сантиметрів. нуль цілих дві десятих грами в упаковці. Ніколи не бачили її вживу. Рицина декоративна. Однорічник висотою до трьох метрів. Саме з неї роблять касторову олію. Мені дуже подобається ця рослина, хоча рослина отруйна, отруйне насіння. В упаковці п'ять насінин. Агастах мексиканський, багаторічник. Чудова рослина висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів з пурпурними квітами та приємним ароматом. В упаковці нуль цілих одна десята грам. Алісум скельний, багаторічник, досить розповсюджена рослина, нуль цілих п'ятнадцять десятих грам. Айстра альпійська, суміш. В упаковці нуль цілих одна десята грам. Арабіс грандіфлора рожевий. Багаторічник, ґрунтопокривна рослина з рясним цвітінням. В упаковці нуль цілих п'ять десятих грамів. Гравілат. Багаторічник. Висота біля сорока сантиметрів. Яскрава світолюбива культура. Кількість насінин в упаковці нуль цілих одна десята грам. Дзвоники карпатські. Багаторічник, український сорт, чудова, всім знайома рослинка. В упаковці нуль цілих п'ять десятих грамів.
Дзвоники скупчені, сорт гломерата. Це німецький сорт. І насіння теж зовсім трішечки нуль нуль п'ять грамів. Лакфіоль. Це багаторічник, хоча не зимостійка культура, тому часто використовується як дворічник. В упаковці нуль один грам. Ліатріс. Багаторічник, зимостійка світолюбна рослина. В упаковці нуль один грам. Ліхніс віскарія. Багаторічник, невибаглива світолюбива рослина. Рясно квітне на початку літа. В упаковці нуль один грам. Люпин багаторічний. Це світолюбива, невибаглива рослинка. Виростає висотою сімдесят-сто сантиметрів. В упаковці нуль п'ять грамів. Незабудка Вікторія. Суміш. Це німецький сорт. В упаковці нуль нуль п'ять грамів. Також незабудка Вікторія, але блакитна. І в упаковці також нуль нуль п'ять грамів. Насіння дуже мілке. Котовник декоративний. Багаторічник. Рослина компактна, невибаглива, висотою до двадцяти п'яти сантиметрів. нуль один грам. Примула. Це багаторічник, первоцвіт, дуже симпатично квітує навесні. В упаковці нуль нуль п'ять грамів. Тим'ян багаторічний. Рослина як ґрунтопокривна, так і пряно-ароматична. нуль нуль п'ять грамів. Деревій королева. Німецький сорт. Це багаторічник, невибаглива та дуже яскрава, симпатична рослина. нуль один грам. І це останній пакетик з квітами. Дуже сподіваюся, що насіння мене не підведе і будуть умови сприятливі для того, щоб виростити всю цю красу. Я купляла пакетики з найменшою кількістю, бо ще не знаю, яка якість, але на сайті є і більш великі пакети.
Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Тож, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це допоможе просувати україномовний контент.